П'ять ідей для колаборацій між орендарями в Т К «Нове Місто». Спільні акції. Організуйте разом тематичні розпродажі або пропозиції два в один. Так ви привернете більше покупців і поділитеся трафіком. Крос-реклама в соціальних мережах. Зробіть обмін згадками та позначками у постах. Це допоможе розширити охоплення і познайомити з новою аудиторією. Комбіновані знижки, наприклад, купи товар в одному павільйоні, отримай знижку в іншому. Люди люблять відчуття вигоди і цінують бонуси. Подарунки при покупці, маленький сувенір від партнера – це приємна несподіванка для клієнта. Це підвищує лояльність та створює вау-ефект. Спільний івент. Організуйте презентацію, дегустацію чи майстер-клас. Це збере людей у живу ком'юніті навколо вашого бізнесу. Хочете, щоб ваш бізнес розвивався швидше? Колаборації – це нові клієнти плюс сильніші позиції.